Незламний Харків, подвір'я однієї зі шкіл в Основ'янському районі. Діти разом з батьками та вчителями прикрасили цю локацію новорічними інсталяціями, а поки працювали, досхочу навеселились та нарозважались.
Я дуже люблю Новий рік. Мені більше всього подобається ялинка, тому що ми е, всі в місті наряжаємо.
Мені подобається Новий рік, якщо е, за нові можливості. Мені подобається тут сніговик, тому що я його зліпив.
Мені дуже сподобалися ці новорічні місця, і я дуже люблю Новий рік, тому що це дуже весело. А зараз ми сидимо в класних санях, які дуже добре показують, що скоро буде Новий рік.
Діти дуже скучили за святами, і ми раді, що ми сьогодні присутні на відкриття такої локації новорічної. І ми в незламному Харкові дуже чекаємо вже на перемогу. Ми незламні! У!
Давно вже моє серце так не тішилося, як е, сьогодні. Я вчителька і е, вже декілька років не бачила ось таких щасливих облич у такій кількості. Подивіться на цих дітей. Це не те, що потрібно, а це ну просто конче потрібно зараз. Бо діти скучили за цим. Свято, незважаючи ні, ні на які події, повинно бути в дитячому житті.
Мені дуже подобається те, що зараз відбувається. Я дуже радію те, що наша школа зробила нам таку можливість, що ми можемо зібратися разом, прикрашати нашу гарну школу.
Дуже полюбляю свою школу та мені приємно приймати участь, тому що зараз у такі важкі часи треба відчувати якесь тепло на душі та відчувати цю атмосферу Нового року, оцю якусь дитячу атмосферу.
Мені дуже подобається те, що зробила школа, те, що зробили усі, і ми з нашим класом. На даний момент під час війни недостатньо, не вистачає нам усім зустрітися з класом, вчителем, бути з ними в колективі, спілкуватися.
Наш Харків найкращий! Основ'янський!
Тим часом на місто спустились вечірні сутінки, і кожна новорічна прикраса засяяла яскравими вогниками, тішачи око перехожих та заряджаючи святковим духом. А це вже інший навчальний заклад Основ'янського району. Тут теж на подвір'ї височіє красуня ялинка. Її щойно встановили, тож дітлахи, які повернулися на шкільному автобусі з метрошколи, не стримуючи своїх емоцій, раділи та кружляли навколо ялинки. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Олександра Панченко, Харків Новини.